Шахедами, трьома FPV-дронами, одним безпілотником типу «Молнія». У Куп'янському районі пошкоджені квартира та три приватні будинки. У Ізюмському районі пошкоджені приміщення двох цивільних підприємств. Російський диктатор Володимир Путін має бути готовим до того, що будуть вжиті заходи з боку Сполучених Штатів та Європи, якщо він не погоджуватиметься сідати за стіл переговорів. Про таку заяву держсекретаря Марка Рубіо повідомив міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль. Водночас президент США Дональд Трамп заявив, що лише через 1,5-2 тижні зможе сказати, чи обманює його Владимир Путін щодо бажання встановити мир в Україні. Далі цитата. «Ми дізнаємося, чи він нас обманює, чи ні, і якщо так, ми відреагуємо трохи інакше, але це займе приблизно 1,5-2 тижні», пообіцяв Дональд Трамп. Далі цю тему та більше обговорюємо із політологом, політтехнологом та керівником Центру політичної розвідки ОЛЕГОМ ПОСТЕРНАКОМ. Пане Олеже, доброго дня вам та слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Олеже, на що нам потрібно чекати ще 1,5-2 тижні? Чого саме? На ще один удар по Україні? Власне, що для себе хоче зрозуміти очільник Білого дому за цей час?
Дивіться, будь-яка комунікація – це частина стратегічних і тактичних дій кожної з сторін. Сполучені Штати Америки – посередник в мирному врегулюванні. Ризик, що вони вийдуть повністю з перемовного треку, ну, не те, що є, він, в принципі, вже помітний. Американці не сидять поряд з українцями і росіянами в Стамбулі, як це було раніше в Ер-Ріаді чи в Джидді на минулих місяцях. Тому для американців, в принципі, вигідно зараз наступна річ, як і для росіян також, розділити два треки. Один трек – це прямі перемовини українців і росіян, де американці при цьому сидять в сусідній кімнаті і спостерігають за цим, і окремо американо-російські відносини. Це відновлення дипломатичного представництва, це економічні проекти, це повернення американського бізнесу на територію Росії, це Арктика, це рідкоземельні метали, це інвестиції. Це власне стратегія Трампа на діалог з Путіним для балансу і протидії Китаю. Так хоче Трамп. Але 2 тижні йому потрібно для того, щоб зрозуміти, що перший трек мирних перемовин, да, Україна і Росія, має шанс на успіх після того, як росіяни передали чи передають нам меморандум. І ми, до речі, Умеров вчора розмовляв з Медінським по телефону, це керівник української делегації, з керівником російської делегації, де було повідомлено про те, що українці також запропонували росіянам свій проект параметрів майбутньої мирної угоди.
І російської делегації, так.
І якщо є шанс на досягнення двох текстів порозуміння, компромісу, тоді Трамп продовжить своє там мирне посередництво в цьому напрямку.
Пане Олеже, а от на вашу думку, чи не створює для себе Трамп репутацію такого людини, яка, м'яко кажучи, побоюється Путіна? Чи, власне, якісь економічні інтереси так для нього стоять на першому місці, а вже потім питання російсько-української війни та її врегулювання?
Трамп точно не побоїться Путіна, я далекий від таких характеристик. А Трамп просто віддаляється від активної співучасті в вирішенні мирного врегулювання. Це очевидно. Тобто у Трампа є свої стратегічні інтереси та пріоритети. Він, в принципі, на це спрямований всією своєю діяльністю, і у нього ключовими базовими основами є балансування і стримування Китаю, це прив'язування Європейського Союзу більше до Сполучених Штатів Америки, це формування активної митної політики по відношенню для розгортання протекціоністської політики. І, зрозуміло, це проекти, пов'язані з його зоною впливу в Америці. Це Гренландія, Панамський канал тощо. Це для нього ключові базові ідеї, основостанови. Для Трампа російсько-українська війна – це лише спосіб затягнути американців, на його думку, в східноєвропейські проблеми. І ця стратегія, на його думку, вигідна Китаю. Тому, в принципі, вирватися з цієї стратегії, щоб почати взятися всіма руками за Китай, для американців надзвичайно, надзвичайно важливо. Саме тому ми бачимо всі ці кроки. Це не питання, знаєте, міжособистісних зв'язків. Це питання геостратегій. І це, варто розуміти.
Пане Олеже, а от при якому розкладі так можуть бути введені, анонсовані вже неодноразово ті страшні санкції проти Російської Федерації з боку Сполучених Штатів? Чи це наразі невигідно Америці і тій політиці, яку провадять зараз?
Ну, я думаю, те, що вигідно, невигідно, да, вони, ймовірніше за все, Трамп би хотів і мріяв би не оцей другий трек американо-російських відносин не омрачати санкціями, бо задача інша – налагодити економічну співпрацю з росіянами. Але треба розуміти, що тиск американських сенаторів і в самій республіканській партії поступово зростає. Тобто зона турбулентності, коли Трамп Не може вже ігнорувати запити, сигнали, які фіксують необхідність у більш жорсткої лінії по відношенню до росіян, вони акцептовані зараз в американському істеблішменті. Ну, мало того, що опозиція цього хотіла і бажала би, демократична партія, але цього вже починає хотіти і якась частина республіканської партії, навіть в МАГА-групі є вже голоси, які говорять, що скільки ми можемо це терпіти. Саме тому Трамп і змінює риторику. Ви бачите, як він постійно використовує в своїх промовах, там, твітах фразу «Путін грається з вогнем». Ну, фактично, Трамп характеризує це, що ось-ось і терпець у когось може увірватися.
Ну і, власне, досить така різка була його риторика після бомбардування Росією України минулими вихідними. Він заявив про те, що Путін збожеволів, так?
Так. Ну, він якось має ж раціоналізувати та пояснити, чому Путін так діє. Начебто дві сторони йдуть один на одному. В Стамбулі відбувся перший раунд прямих перемовин. І ось тобі трьохденний жахливий обстріл ракетами та дронами українських міст і столиці, зокрема. Тобто це не вписується в модель і в попередню лінію, яку так прискіпливо вибудовував Трамп завдяки своєму мирному посередництву.
Своєю чергою росіяни також починають реагувати на такі досить різкі випади американського лідера у сторону Путіна. І от як коли ми ж радше побачимо ще більше різких заяв, чи все ж таки намагатимуться по максимуму вони дотримуватися оцієї от лінії незрозумілої поваги до Путіна з боку Трампа, і от це мається на увазі Путін, так, дотримуватиметься цієї лінії поваги, і наскільки вони продовжуватимуть зберігати лице, тому що реакція Дмитрія Піскова була на висловлювання щодо божевілля Путіна з боку американського президента була те, що йому, напевне, не всю інформацію доносять, і що це була емоційна заява, так, свого роду.
Ну, це ж ознака того, що росіяни не хочуть рвати також зв'язки, бо інакше вийшла б Марія Захарова і насміхалася би над Трампом, як вона це робила, наприклад, щодо інциденту з ляпасом Макрону під час його візиту у В'єтнам. Я думаю, наші глядачі всі бачили цей сюжет, який просто дуже, скажімо так, активно обговорювався в соціальних мережах. Тобто Росіяни ведуть себе поки що обережно. Так само, як і американці, які фіксують лінію конфліктності, але умовною, віртуальною. Тобто, наче от терпець увірветься, або грається з вогнем, або США може умити руки. Тобто такі формулювання, які начебто є натяком на перспективу повного розриву, а з іншого боку не зобов'язують до відповідних дій, а лише є певним прогнозом, фактично такою шантажною технологією. Це от лінія росіян і лінія американців. Нас цікавлять не заяви, нас мають цікавити дії. Якщо сенатський законопроект може бути ухвалений, вже 81 сенатор підписалися під його авторством, то це важлива перспектива максимально задавити російську економіку через вторинні банківські, через технологічні санкції, через шалені мита, через обмеження для російського танкерного флоту і через тиск на країни, які дозволяють обходити Росії санкції. Це Китай, Казахстан, Об'єднані Арабські Емірати, Туреччина, багато інших. От Зеленський, до речі, вчора в інтерв'ю він окреслив таку перспективу, що є такий випадок, що війна може тривати аж там до 26-го року, і начебто російська економіка буде прогресувати, більш регресувати швидше, якраз от починаючи до червня 26-го року. Тим не менш, висновок доволі справедливий і цікавий. Тим не менш, я не впевнений, що це той аргумент, який, можливо, розбудить, знаєте, американський істеблішмент для того, щоб вони були більш ще, скажімо так, впливовими і рішучими в напрямку запровадження санкцій щодо Росії. Поки що Америка веде обережну лінію.
Своєю чергою Німеччина під керівництвом нового канцлера Фрідріха Мерца і у його обличчі було підписана угода з Україною про фінансування виробництва української далекобійної зброї. І от пропаганда російська почала реагувати на це. Так, знову згадали удари по Берліну, Третю світову. Скажіть, будь ласка, наскільки нагнітатимуть ситуацію російські пропагандисти і от наскільки все ж таки у Москві побоюються таки української далекобійної зброї, виробництво якої фінансуватимуть німці?
Варто побоюватися, бо українська далекобійна зброя буде вироблятися на новій технологічній основі.
Це те, що треба розуміти. Один із головних висновків другої частини російсько-української війни, там особливо після 24-го року, головний висновок полягає, що багато систем озброєнь зазнала суттєвої модернізації та технологічних змін. Ви ж бачите, що росіяни, наприклад, свої балістичні ракети «Іскандер» активно удосконалюють, які навіть є інформація про те, що вони можуть обходити систему «Петріот». Ви знаєте, що росіяни свої безпілотники активно почали використовувати на оптовому волокні і машини навчання, і елементи штучного інтелекту. Тобто російсько-українська війна, вона підштовхнула ці технологічні зміни. Тому нам німецькі інвестиції в наш оборонно-промисловий комплекс є надважливими речами, які дозволять створити далекобійну зброю. Кажуть, що до 1500 кілометрів і то й більше, дозволить вже на новій технологічній базі з урахуванням там минулих помилок і помилок під час проєктування і випробовувань. Тому, в принципі, це суттєва річ, якій Москві треба боятися. Ну, а тут працює трошки історична аналогія, да, бо День перемоги, так звана Велика Вітчизняна війна, це ж все частина скрепів московської пропаганди. І коли зараз Німеччина проактивну політику почала з підтримки України, в тому числі там по далекобійній зброї, зрозуміло, що цей елемент, він дуже вдало лягає на пропагандистський шлейф, який йде від Москви. Ототожнювати сучасну Німеччину з нацистським періодом, ну це просто вершина історичної недбалості і беззмістовності, але тим не менш пропаганда ніколи не прагне до повної справедливості, історичної відтворюваності, і ми це маємо розуміти.
Пане Олеже, а от повертаючись до теми умовного, так, удару по Москві українською далекобійною зброєю, зрозуміло, щоб зруйнувати російську столицю навряд чи вистачить, так, сил, але тим не менше, якщо, умовно кажучи, ми моделюємо ситуацію, українська далекобійна зброя досягне Москви, досягне Кремля, це радше матиме психологічний ефект, тому що війська на кордоні з Україною, російські війська, котрі зараз знаходяться на тимчасово окупованих українських територіях, рашистські, нікуди ж не дінуться.
Це буде мати і психологічний аспект, бо Москва і інші міста хизуються своєю захищеністю. Зрозуміло, що Я вважаю, що росіяни також мають відчувати авантюру війни, в яку втягнув їх президент, якого вони обрали і за якого вони несуть пряму відповідальність за його дії. Але це буде мати ще й військовий ефект. По-перше, Україна буде мати свою далекобійну зброю. Ми не будемо просити ні ATACMS, ні Storm Shadow, ні Скальпи, ні Тауруса. Ми будемо знати, що у нас є моделі, які під час війни можна спокійно випробувати, в тому числі на те, щоб
На те, щоб випробувати його так по Росії, по російській столиці, так як вони, власне, випробовують свою зброю по території України.
використати.
І от минулі вихідні, так, по всій Україні лунали і вибухи, і сигнали повітряної тривоги, а от вже цього тижня, так, то страждають центральні, східні, північні, південні регіони. Пане Олеже, давайте ми повернемося зараз трошки до Трампа, у якого за останню добу кілька не дуже приємних новин він має всередині своєї країни. У середу федеральний суд постановив, що президент Сполучених Штатів перевищив свої повноваження, запровадивши масштабні тарифи, які підвищили вартість імпорту для всіх, від гігантських компаній до пересічних американців. Колегія з трьох суддів зупинила глобальні тарифи Трампа. Адміністрація Білого дому негайно подала апеляцію на це рішення в середу ввечері, залишивши ситуацію невизначеною для споживачів і компаній, і потенційно продовживши боротьбу за те, чи втримаються імпортні мита Трампа і, можливо, переформатують світову економіку. І отут, знаєте, виходить, що Трамп, який тарифами хотів допомогти американцям, у підсумку їм радше нашкодив.
Дивіться, це ж не перше рішення, яке федеральний суд ухвалює щодо адміністрації Трампа. Здається, вже скоро декілька десятків є вироків, які зупиняли укази і рішення. Американська судова система зараз випробовує систему балансів і стримувань, яку заклали батьки-засновники Конституції Сполучених Штатів Америки наприкінці XVIII століття. Питання в іншому, що наскільки цей запобіжник здатний буде відкоригувати погляди Трампа. Бо він фанатично продовжує вважати, що ці тарифи дозволять йому перезапустити індустріальне виробництво в Америці, що ці тарифи дозволять йому там поповнити федеральний бюджет, що ці тарифи спробують створити нові логістичні ланцюжки для економіки США. Але натомість ми бачимо зараз гучний скандал, коли Ілон, як пише американська преса, що Ілон Маск, наприклад, вже незадоволений економічною політикою американської адміністрації і має певну конфлікти з адміністрацією.
Він взагалі оголосив про відставку, перепрошую, з посади спеціального державного службовця у Департаменті ефективності уряду Сполучених Штатів.
І Абсолютно так. І враховуючи з позиції журналістів американських, там є суттєві, скажімо так, питання по тому, що наскільки американська адміністрація взагалі єдина. Ну, наприклад, є інформація, що там конфліктує, суперечаються постійно по цими тарифами торгівельний представник адміністрації Трампа з міністром фінансів і міністром торгівлі Говардом Лютніком і Скоттом Бессентом. Тобто в самій адміністрації Трампа це породило наявність суттєвих суперечностей, як далі рухатися з цими тарифами. Ну і ви бачите, після дзвінка Урсули фон дер Ляєн тарифи щодо Європейського Союзу також відкладені до 9 липня з натяком на те, що, можливо, відбудуться двосторонні перемовини, які дозволять знайти порозуміння між ЄС і Сполученими Штатами Америки. Те саме стосується Китаю, коли було відтермінування тарифів на 90 днів.
Ну, от, власне, той самий Федеральний суд Сполучених Штатів тимчасово заборонив адміністрації Трампа позбавляти правового захисту сотні тисяч мігрантів, які в'їхали до Штатів за гуманітарними програмами. І отут далі чи не відкриють ці рішення так скриньку Пандори, які, відповідно, доводитимуть те, що, умовно кажучи, словесну могутність президента Сполучених Штатів можна скасувати у суді.
Ну, це так і було завжди. Це ж не перша річ, не тільки Трамп страждав від рішень федеральних судів. Ще раз кажу, система правосуддя в США – це не система правосуддя в Україні. Так? Це реальне судо, окрема гілка влади, яка, в принципі, може давати по рукам виконавчій владі, коли та переходить за межі розумного раціональної поведінки. Власне, це відбувається саме так, враховуючи американську систему права. Я, до речі, взагалі нічого не бачу поганого в тому, що суд зупиняє. Це питання до Трампа, наскільки якісним є його вміст цих рішень, нормативно-правових актів. І потім колись йому це пригадають при черговій процедурі імпічменту. Наприклад, через 2 роки, коли зміниться склад Конгресу. Наприклад, Сенат чи Палата стануть демократичними, і у Трампа виникають проблеми. Бо саме ці дві палати можуть ініціювати питання імпічменту, і от тоді американські конгресмени пригадають Трампу всі його програні рішення в федеральних суддях як доказ десь порушення Конституції, десь порушення закону, десь якісь особисті інтереси. У Трампа багатий досвід судових справ проти нього, а буде ще більший, оскільки рішення федеральних суддів множиться, множиться і в геометричній прогресії.
Ну і, власне, повертаючись ще раз до теми Ілона Маска, пам'ятаємо, як він з радістю Зустрічав інавгурацію Дональда Трампа. Так, мені здається, що він був на цій інавгурації найемоційнішим. Так? От, власне, пішов він з посади своєї, не досягнув поставленої мети зекономити трильйони доларів бюджетних коштів. Його амбітна ініціатива закінчилася скандалами, критикою та падінням довіри. За словами представника Білого дому, Маск сам ініціював процес звільнення, яке було погоджене з президентом. І постає питання, а як себе далі поведе мільярдер? Тому що він має надзвичайно великий як медійний, так і фінансовий вплив. Чи не піде він проти Трампа у відкриту боротьбу і таким чином чи не спробує скоротити тому термін президентства?
Ні, навряд чи він піде прямо проти Трампа. Розлад, який стався між Трампом і Маском, точніше між адміністрацією Трампа і Ілоном Маском, він об'єктивний. Тобто він рано чи пізно був закладений. Не можуть представники бізнесу з політиками взаємодіяти на платформі бізнес-підходів, які є в озброєнні у Маска. Тому, ну, дивіться, в Україні та сама історія, коли вважали, що один із олігархів мав колосальний вплив на президента України. Де зараз цей олігарх сидить вже не один місяць?
У тюрмі.
Абсолютно. Тому це така, знаєте, наївна віра деяких бізнесменів, що їх особиста дружба з першими особами може призвести до масштабування їх бізнесу. Абсолютно не. І от Маск з Трампом повторили всю цю історію. Абсолютно. Таких доказів дуже мало. Знаєте, це порада всім олігархам. Перед тим, як збиратися в велику політику чи гратися в велику політику, тричі подумайте, до яких наслідків це призведе. Зараз репутаційні втрати щодо Тесли, деякі зриви контрактів по SpaceX у Маска, повна репутація і збитковість платформи X – це все бізнес Маска. Я не бачу жодного профіту, який Маск виграв для свого особистого бізнесу. Ну, хіба що там по НАСА, по лінії космічних програм деякі замовлення були з боку федерального уряду. Але замовлення сьогодні є, а завтра замовлень немає. Це промовистий приклад, дуже серйозний наочний приклад, як треба великому бізнесу себе вести з політикою, а не гратися в ці ігри, в персональну дружбу, яка буцімто повинна була б гарантувати безхмарні відносини всередині цієї консервативної групи американської політики.
Пане Олеже, я вам дякую. Дякую за те, що ви сьогодні доєдналися до нашого етеру. Дякую за розмову. Глядачам телеканалу TV7+, нагадаю, спілкувалися із політологом, політтехнологом, керівником Центру